Завітай на мою планетку. Я її дуже кохаю. Я знаю, вона тобі сподобається. Давай я тобі про неї розкажу. В ній немає агресивних країн, держав і релігій, а значить, в ній немає за що воювати, вмирати, вбивати, вночі на кухні сперечатись. Там неважливо, який в тебе зріст і вага, у що ти одягнен, багатий чи бідний. Достатньо того, що ти є людина. Ти за добро. Твоє серце палає. Планетка моя вся зелена, в ній тиша і спокій. Немає притулків для дітей і тварин. Тут нікого не покидають. Ми всі диваки тут, нескінченно закохані у життя, патріоти любові і миру. У нас є загін поваги і доброти. Всі разом саджаємо квіти, бо квіти краще за кулі. Завітай на мою планетку. Я її дуже кохаю. Я знаю, вона тобі сподобається.